На Черкащині почали серію масштабних навчань, у яких задіяли всі підрозділи і служби. Часто брали нічний і найекстремальніші умови, розповідає Ірина Цимбал.
За легендою навчань, у прірву впав автобус із людьми. Десять постраждалих. Рятувальники з медиками відпрацьовують евакуацію травмованих із понівеченого автобуса.
Зробили три евакуаційних отвори, там працюють медик, витягуємо потерпілих, виносимо в сіру зону, сортує, а там лікарі сортирують, ну, хто, хто в якому стані.
Залежно від травм постраждалих розподіляють у три зони. Ось тут, у червоній, з порушенням дихання і відсутністю реакцій.
Раз, два, три. Пацієнта шоковий стан, відноситься до категорії четвертої, потребує екстреної госпіталізації до медичного закладу.
У жовтій зоні ті, хто має стабільні показники, але через травму не можуть ходити. У зеленій – легко травмовані, можуть бути під наглядом психологів чи поліції. Поряд фахівці екстренки навчають надавати домедичну допомогу.
Беремо руки, кладемо, і там, де вони зійшлися, там і буде точка.
А тут розбирають завали будівлі, під якими люди. Головне в такій рятувально-пошуковій операції – безпека самих надзвичайників, каже Олександр Терещенко. Фахівець Де Ес Ен Ес брав участь у ліквідації наслідків ракетного удару Росії двадцять восьмого квітня в Умані.
Там багато факторів, які загрожували рятувальникам. Ті ж самі нависаючі конструкції, які були наверху, плюс бріння, тління і так далі, дим. А саме важче працювати на висоті.
У цих навчаннях задіяні майже двісті працівників усіх служб. Відпрацьовували різні варіанти Де Те Пе, розбирання завалів, будівництво траншей для порятунку людей із підвалів приміщень. Окремо тренувалися підрозділи аеророзвідки.
На превеликий жаль, найбільша кількість надзвичайних подій стається в нічний час, як показав досвід останнього часу. Саме головне тут відпрацювати взаємодію між всіми підрозділами. Це підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, Національна поліція, Військова служба правопорядку. Дуже важливо це співпраця зі Службою безпеки і прокуратурою щодо фіксації наслідків того, що агресор здійснює на нашій території.
Це поки перші такі навчання, своєрідна ревізія того, як співпрацюють служби, які засоби мають, що треба вдосконалити. Адже підрозділи Черкащини працюють не лише у своєму регіоні, допомагають і іншим областям. Такі масштабні навчання із задіянням усіх служб і курсантів будуть регулярними. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.